Ми заходимо в майбутнє наше відділення паліатив... стаціонарної паліативної допомоги, де вже ведуться роботи, де вже закуплені ліжечка як механічні, так і автоматичні, ну, багатофункціональні ліжечка, для того, щоб ми могли їх розставити по палатам. Палати будуть на два ліжечка, там, де щоб могли бути хворі і своїми родичами.
Це відділення Бориславської центральної лікарні, що на Львівщині, у майбутньому зможе прийняти до двадцяти пацієнтів з різними невиліковними хворобами, такими як онкологія, цукровий діабет, хвороба Паркінсона та серцево-судинні захворювання. Окрім ліжок, тут вже закупили крісла колісні для того, щоб пацієнти могли пересуватись з палат до санвузлів. На другому поверсі якраз ведуться ремонтні роботи. Тут будуть операційні. Наразі пацієнти, яким необхідна стаціонарна паліативна допомога, лежать в хірургії і мріють про окреме відділення.
Я так, може, і колись ще й зможу ходити, але на тих вже не то, самі розумієте. То вже не, не, не повноцінне життя, я рахую. Я думаю, що треба таке заклад, щоб соответствуючий був персонал.
Окрім стаціонарної паліативної допомоги, громада потребує ще й мобільної, щоб лікарі змогли приїжджати до хворого додому і там надавати допомогу. Для цього лікарні потрібен автомобіль, який був би оснащений усім необхідним медичним обладнанням. Пані Марія доглядає хворого чоловіка і змушена раз у десять днів їздити з ним у сусідню територіальну громаду, щоб отримати мобільну паліативну допомогу.
Зараз у нього що? Піднімається високий цукор, піднімається ацетон. Крім того, що він інсультно хворий, нерухомий. Ну як нерухомий? Сідає сам і лягає, більше нічого. Наприклад, треба е, прокапати його, бо треба, що е, півроку треба е, капати, там, е, прочищати судини і від цукру, і так далі, від інсульту. Ну, не, я би не везла його в сіде, а я би сюди звернулася.
Таких пацієнтів у Бориславі чимало, а все через особливість містечка, адже воно стоїть прямо на нафтовому родовищі.
У нас понад сто п'ятдесят років видобувають нафту, це промислове містечко. І в зв'язку з таким е, умовами проживання, е, на жаль, в нашій громаді є е, ряд захворювань, е, більший у відсотковому значенні, більше люди хворіють, ніж, скажімо, навіть у сусідніх громадах.
Саме тому місцеві вирішили взяти участь у конкурсі «Громада на всі сто», який реалізується в партнерстві Старлайт Медіа та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Здобувши перемогу та вигравши сто тисяч доларів, вони змогли б закупити необхідне обладнання для відділення стаціонарної паліативної допомоги, а також автомобіль. Адже здоров'я мешканців для громади завжди було і залишається в пріоритеті. Олександра Ченкова, Оксана Ясницька, Євген Репенько, Тарас Оленець. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.